Вітання, вітання всім! Як ваші справи? Я, звичайно, чекала певні відгуки, так? Чи ви попрацювали з двома сплетіннями останніми, так? Сплетіння любові і янгольське сплетіння, так? Поки що немає коментарів, тому не знаю, чи практикував хтось з вас чи ні. Але за тиждень, що минув, напевно, це вплив зими, період вірусів, бактерій, хвороб, іншими словами. Дуже багато було повідомлень, коментарів і відгуків щодо нашого фізичного здоров'я. Бачите, в мене також трошки ніс закладений. Дякувати і дітям, і всім іншим. Бо <laughs> всі були хворими в моїй сім'ї, я всіх лікувала. Ну, тепер моя черга бути з закладеним носом. Але відбулася лише цим, слава Богу. Ціль відео дуже цікава, тому що мені хочеться запропонувати, якщо ви, звісно, цього ще не робили, певне власне самостійне дослідження щодо різних систем, які нам допомагають у зціленні чи просто покращують наш стан. Так, тому що ви мені пишете, я вже про це давно думала, хотіла навіть окремо там практики поробити, але бачу, що в принципі багато хто з вас вже досить активно практикує і навіть побачили результати. Дивлюся на ваші відгуки, так, до різних відео, плюс, звичайно, приватні повідомлення. Дуже хочеться, аж кортить ними поділитися, але так як це приватні повідомлення, я, на жаль, не можу так розкривати, що там є. Але всі вони, так, що приватні повідомлення, що коментарі, відгуки стосувалися саме здоров'я, зцілення, цілительства на дистанції інших людей. Деякі лише тільки виявили, що в них є така місія, деякі вже по цьому шляху пішли і вже отримали результати для себе, деякі пішли навіть далі, отримали результати для себе, для своїх рідних, а деякі вже навіть допомагають іншим і працюють навіть дистанційно. Що не може не радувати. Так, ну, ще глобально так скажу, все ж таки, ви дуже кортить, що є такий варіант, так, коли пішли до цілителів, і цілителі сказали, що вже немає з чим працювати, бо все вирішено. Дуже глобально все ж таки сказала, так, такі основні моменти.
Я не можу не радіти, тому що ви практикуєте і ви отримуєте результати. Я також для себе так, роблю різні активації, коли в мене чи щось болить, чи є якась травма, чи є якісь хвороби, чи, наприклад, в дітей, щоб їм допомогти прискорити так, процеси одужання, або хоча б полегшити симптоми, попрацювати з причинами, якщо такі є. От, ну, якось зарадити, щоб хвороба не дуже сильно розпоширилася і не пішла далі. Дійсно, дуже сильно залежить, звісно, що з вами відбувається, так, який вид чи хвороби, чи травми, бо іноді бувають дуже-дуже сильні варіанти, і вони бувають, особливо, якщо вони, наприклад, кармічні, є з дуже довгими глибинними причинами, які треба шукати, чистити, зцілювати, відпускати і тому подібне. А буває також, наприклад, висока температура чи якісь хвороби, які не кармічні, вони більше як трансмутаційні, так, через високу температуру спалюється весь там накоплений негатив, чи те, що ви відпрацювали, і це як очищення вашого кошику, де зберігаються видалені файлики. Варіантів багато, ви це вже все знаєте, в принципі, не будемо на цьому зупинятися. Тобто так, варіантів буває багато. Так ось, в чому полягає ваша дослідницька самостійна робота? В тому, що ви вже знаєте велику кількість різних систем і активацій, з якими можна попрацювати саме зі своїм тілом. Так, кожен на своєму, звісно, рівні. Ви можете використовувати діаграми, звісно, є, пам'ятаєте, три діаграми, над чим мені попрацювати, вони дуже загальні, так, і там можна, в принципі, визначити, що вам треба активувати. Або, якщо у вас божественні октави, берете, наприклад, діаграму з божественних структур, а хто працює з залозами і поки що до божественних октав далеко, є діаграма окремо, так, по залозам, є по сплетінням, є по іншим структурам, бо практично всі структури так чи інакше працюють з нашим фізичним здоров'ям. Я, звісно, помітила для себе, так, що певні структури там краще працюють з тим-то, з тим-то, а там залози з тим-то, з тим-то і так далі. Але для себе ви повинні самі визначити, що для вас працює, тому що те, що працює для мене прекрасно, не обов'язково працює прекрасно для вас.
Так, тобто наступного разу, коли у вас щось заболить, отримаєте травму, захворієте, так, чи почнуться якісь певні маніфестації перші, там ОРВІ, наприклад, що от щось ви схопили, так? Не гайте часу <laughs> і хоча б раз в день, це мінімум, бажано більше, звісно. Визначте, що вам потрібно активувати, і активуйте. І побачите, як це впливає. Пам'ятаєте, я вам колись показувала книжку сімейного лікаря, терапевта Люка Бодана, французький лікар, який потім став цілителем. Пам'ятаєте його історію, як він підчепив сутність, і він в це все діло не вірив, бо був лікарем просто-напросто. Але йому прийшлося звернутися до священника. Священник був екзорцистом, він його почистив, і після цього випадку в нього пішов шлях цілительства, і потім він був цілителем дуже довго. Зараз він більше пише книги і дає різні конференції, ательє, вебінари і тому подібне. Робить різні квантові техніки по зціленню, різні медитації і тому подібне. І він написав книгу «Аура», я вам її колись показувала, і все ніяк не зробила на неї рецензію. Чому? Тому що вона дуже-дуже проста. Ви вже те, що там написано, ви вже це все попроходили, і ви це вже все знаєте. Якщо глобально відрезюмувати цю книгу, бо цей метод запатентований у Франції, так, він ліцензований. <laughs> Суть її полягає в тому, що коли у вас щось заболіло, так, наприклад, там зуб заболів, так, у вас біль. Так ось треба зупинитися, що б ви не робили, там, наприклад, їдете за кермом, ви зупиняєтесь на 5 хвилин, закриваєте очки, 2-3 вдохи-видохи, і ви всю увагу в те місце, де болить, звертаєте, і біль проходить. І він там всю цю книгу розвертає, розкриває, що от біль – це, по суті, як пожежна машина, яка їде, і сирени гудуть, вона показує, що в тебе там якась проблема. Це, по суті, біль для того, щоб звернути твою увагу на те чи інше місце. І ти потім туди вже можеш внести. Почекай 2 хвилинки, я йду, ідем гулять, ідем. Собака нетерпелива. Ну йди погуляй, диви, там озеро є, пташки, йди полови пташки. На мене за кроликами бігає. Я тут трошки дивлюся, бо тут кроликів так багато. Ще й зараз олені бігають весь час. Я на них натрапляю, і не тільки в лісі.
Так, десь щось їде, не знаю що. Так, відволіклася, вибачте. Так от, коли от щось болить, це, по суті, сигнал. Сигнал тіла, що зверни туди увагу і щось зроби з цим. І, по суті, все, що від вас треба, це звернути туди увагу, і біль, в принципі, пройде. Але треба ж буде потім щось зробити, звісно, адекватне. Так? Якщо це, наприклад, просто десна трошки там воспалилась, то це одні процеси. Якщо, наприклад, у вас там каріас, то, звичайно, треба йти до дантиста і тому подібне. А якщо це якась біль пов'язана більш з енергетичними процесами, так, наприклад, зуби – це зазвичай щось пов'язане з нашими родичами. І чи ви, наприклад, посварилися, нехай там буде з мамою, і у вас заболів там зуб. Чи хтось захворів дуже сильно з вашої родини, але живе далеко, і ось там зуб, який відповідає за цього родича, він там вам показує, що з цим родичем щось не так. Чи там хтось помер, чи ще щось. Ну, це зазвичай таке буває, так? Тобто знайти оцю причину, чого воно болить, і який це рівень. Фізичний, енергетичний, там, кармічний, емоційний, психосоматика, тобто, та ментальний і тому подібне. І вже там щось зробити. Звісно, для Франції півстоліття тому назад навіть більше запатентований такий варіант в офіційній медицині, це був прорив, так? Тобто просто зупинитися, подихати і звернути увагу на свою біль, щоб вона пройшла. Звісно, це був, ну, квантовий скачок <laughs> в медицині Франції. А на зараз це, звичайно, вже такі речі, про які, ну, всі знають, так? Всі знають, всі цим користуються, тобто вже нічого нового в цьому немає, в цьому методі. Але дійсно працює, так? Я от спеціально навіть собі робила, коли в мене дещо там болить, реально просто зупиняюся, дихаю просто туди увагу, і дійсно біль проходить. А навіть якщо це щось таке, ну, от, наприклад, недавно в мене була дуже гарна ранка, навіть загнилася, на жаль, бо я не звернула якраз увагу від самого початку. Ну, я зрозуміла, чому так сталося, бо є певні випадки в моїй сім'ї. Я проробила <laughs> такий логічний зв'язок, до чого це все, і зразу все пролікувалося саме собою. Звісно, промити декілька разів її прийшлося все ж таки, так? Тобто на фізичному рівні ми все одно працюємо. Зараз вже все добре. Там у мене нога перев'язана. <laughs> Не хочу натерти її знову.
Так до чого я? До того, що так, коли у вас щось болить, якась травма, хвороба, вірус, ще щось. Перше, що ви робите, зупиняєтесь, дихаєте і туди увагу. Далі ви вирішуєте, так, на якому підґрунті, яка головна проблема. Пам'ятаєте, у нас є навіть діаграмка, так, яка причина. Там, наприклад, емоційна, фізична, там, кармічна, енергетична, ментальна, ще якась, не пам'ятаю, там ціла діаграма у нас є. На драйві вона також є, всюди є. На якому рівні у нас причина, я під це відео знайду і поставлю посилання на неї, так як вона називається. Можна визначити, на якому рівні. Щоб адекватно підібрати спосіб лікування, тому що так він має бути комплексний, ментально-емоційний, тонкоматеріальний, так, духовний і одночасно фізичний, якщо це потрібно, щоб підтримати організм і вже з причинами і з наслідками працювати разом. І далі визначити, що ж вам треба активувати і активувати. Наприклад, у мене є там великі травми з колінами, і я бачу, наприклад, коли лізу чи спускаюся з гір, там після 3 годин чи там 20 кілометрів прогулянки, я відчуваю, що, наприклад, коліно все заболіло, у мене може так навіть нога гарно заблокуватися, і мені треба так стати і повідпочивати. І я помітила, що коли я активую, наприклад, 22 точки регенерації, також божественне джерело регенерації, ну, виростають крила. <laughs> Знаєте, як ото відчувається все так балерина, лечу. <laughs> Тобто реально допомагає. До речі, якщо в когось є артрити, артрози, просто там крутить сустави і тому подібне, пробуйте. Бо, ну, я, наприклад, відчуваю, дуже гарно відчуваю. Звісно, потрібно там декілька хвилин, так, на активацію, щоб енергія пішла. Я можу активувати також і інші різні структури, щоб енергію підігнати і щоб вона там зосередилася, але реально навіть розширення аури відбувається майже автоматично, воно досить швидко так все розширюється і реально допомагає. Я, наприклад, цими структурами досить часто користуюся. Звісно, у нас є і інші, так, там канал божественного зцілення, бо канал Христового зцілення, у нас є печатка Соломона, наші меркаби в руках, так? У нас є залози, практично всі вони мають лікувальну дію. Звісно, і вилочкова, і інші, так. У нас є сплетіння, у нас є імунне полум'я. Скільки в нас всього є насправді, ми вже багато чого роздивилися. Звісно, бажано, так, щоб ви вже ці системи хоч трошки попроходили, хоча б пройшли там першу активацію, що воно у вас є, що воно у вас працює, щоб ви могли ним користуватися. Чим частіше ви не користуєтесь, тим рівні, звичайно, будуть рости. Так? Тобто система буде набиратися енергією, і вона буде ставати більш дієвою. І всі ці процеси будуть відбуватися більш швидко, гармонійно, включати інші необхідні структури, центри, все, що у нас є в енергетичних тілах, що пов'язано так, щоб допомогти. Від вас буде потрібен буквально тільки от намір, так? Наприклад, там, не знаю, що болить щось, нехай там буде серце, там сердечний центр, чи ще щось, чи там горло заболіло. Так, ви туди увагу дихаєте, продихуєте туди і включаєте, що ви хочете, що вам доступно, що можете, намір, і воно вже працює. І дивіться на результати. Я дуже радію, коли ви мені пишете, що у вас виходить не тільки самозцілюватися, допомагати іншим, та ще й дистанційно. Ну, супер. Дійсно, у кого така місія, так? У кого місія цілителя, ну, це ваш шлях, так? Тобто розвивайте це все, і якщо ви йдете по своєму шляху, по своєму призначенню, звісно, воно у вас буде дуже гарно розгортатися. Вам весь всесвіт буде допомагати. Звичайно, на початку вам прийдеться дуже багато всього чистити, лікувати, і воно буде весь час ото вам підніматися, підніматися, підніматися на доопрацювання, на доочищення, на то, на се, на долікування. Тобто спочатку вам треба буде пройти дуже багато всього, поки воно у вас там все <laughs> налагодиться. Але коли ви це все пройдете і побачите це все зсередини, вам буде легше тоді й допомагати іншим. Ви будете розуміти всі ці процеси, і все це у вас буде відбуватися досить швидко і досить легко. Звичайно, не завжди, бо ми пам'ятаємо про, принаймні, такий закон, як свобода вибору, так, є вибір нашої душі або душі іншої людини, яка може цього зцілення не хотіти, або треба буде, щоб та людина усвідомила, наприклад, щось, чи відпустила щось, щоб вона сама пройшла певний шлях, і тут ви вже допомогти не зможете, так? Тобто всюди є свої межі.
Не треба думати, що ви зможете зцілити геть всіх, геть завжди, на 100%. Ви можете комусь полегшити, допомогти або направити, так, на певний шлях, що от тобі там треба попрацювати з тим-то, чи треба усвідомити те-то, те-то, чи, наприклад, твої проблеми йдуть по твоїй сім'ї, по там татовій родовій лінії. От подумай в тому напрямку, чи ще щось. Тобто ви можете як мінімум спрямувати людину, що їй треба зробити. Але, звісно, людині треба буде це зробити самостійно. Так, стоп, тут собаки. Тут поряд центр собачок <laughs> і готель для собак. То якраз проходила жінка з цього центру з різними собаками, то тримаю мою, бо моя зразу побіжить з ними гратися. А там виховальний процес. Ну, слухняні собачки. То мою поки що тримаю, вибачте, буде мене, може, в різні сторони трохи ціпати. Сподіваюсь, ви завдання зрозуміли. Так? Тобто, коли щось заболіло, ви пробуєте активацію різних структур, систем, залоз, сплетінь, божественних, звичайно, структур. І дивитеся, як воно для вас працює, на якому рівні. Ну, можливо, рівні навіть і не обов'язково визначати, особливо, коли такий там дуже хворий чи дуже болить. Але що це вам дає? Чи полегшення хоча б відбувається? Оце дуже важливо, так? Частоти серця, до речі, також, так? Зверніть на це, будь ласка, увагу. От у кого не є місія цілительства, так? У вас інша місія. От, наприклад, в мене такої місії цілительства немає. Я не цілитель інших, так? Але я можу сама собі допомагати завдяки цим різним системам, різним структурам, частотам, залозам. І воно все працює. І на дітях перевіряла, і на тваринах весь час <laughs> перевіряю, бо моя весь час позалазить десь в ожину, в якісь кущі. А я вже мовчу про подерті ноги, лапи, пузік, іноді укуси. <laughs> У нас вже багато чого було, тобто я бачу, що працює. Реально допомагає, реально полегшує. Іди сюди. Отут.
Вибачте, бо треба слідкувати, <laughs> куди вона тут побіжить. Так, напевно, буду рухатися, бо вона зараз кудись втече тут. Молода собака – це є молода собака. Хоче гратися, бігати, стрибати. От, це вам таке завдання. І порівняти. Так, порівнювати систему, яка і як для вас працює. Це важливий момент, тому що ви якісь системи взагалі, можливо, не будете відчувати, ну, принаймні на початку. А якісь ви почнете відчувати з часом, а якісь, ну, наприклад, там залози, так, які доступні практично всім, будуть працювати чудово, і ви побачите результат. Чи, наприклад, там активація 22 точок регенерації. Ну, я, наприклад, дуже гарно відчуваю результат. Принаймні, ті травми, які я маю, працює ідеально. Треба не лінуватися, не забувати і знаходити оцих 5 хвилин на активацію. Так? Концентрація на місці і активація того, що вам потрібно, і хоч невеличке відчуття, якщо у вас є більше часу, ніж 5-10 хвилин, на відчуття, що там відбувається. Але зазвичай, ну, якщо у вас є хоч невеличка чутливість, ви відчуєте. От. В кого немає дійсно місії цілительства, вам, можливо, буде трошки складніше відчути, бо це, скажімо так, не зовсім ваші енергії. Але все можливо. Так? Тобто потрібно просто додавати це все в свою практику. Наприклад, ви захворіли, ви себе там лікуєте так, як ви звикли. Скажімо, там голод, чи живе вітамінне харчування, фізичне навантаження адекватне, звісно, дихальні вправи, там, пранаяма, можливо, співи. Так, і ви додаєте, хопа, активацію, скажімо, там, частот серця чи ще чогось. Тобто те, що ви можете додати легко просто в свою практику, в свій лікувальний процес. І дивіться на результат. Наприклад, те, що ви робите зазвичай, і ви бачите, як воно там працює, скажімо, наприклад, пігулки ви приймаєте, так? І ви вже знаєте, як воно працює, через кілька хвилин вам там стає легше, чи ще щось. І тут ви додаєте до цієї методики лікування традиційного характеру ще й енергетичний характер. І дивіться, що відбувається. Так? Дивіться, оце дуже важливо. Наприклад, якщо у вас там якісь кризи частенько, чи вони в часі почали відбуватися не так часто, так? Більше проміжок між кризами збільшився. Чи, можливо, інтенсивність того, що болить, зменшилась. Чи ні з того, ні з сього ви там стали краще чи глибше дихати, чи ще щось. Тобто перші оці моменти, вони можуть бути ледь помітними, але вони є. І ось зверніть на них увагу. От. Звісно, енергетичний потенціал дуже важливий в цьому плані. Чим більше ви так трошки прокачані, тим більше туди енергії піде. І будуть чудові процеси відбуватися саме по зціленню, гармонізації і тому подібне. Трансмутація також, бо це також все важливо. Так, хотіла щось сказати. Намагаюсь згадати і не виходить. Ладно, не буду згадувати, не буду затягувати, бо вже 25 хвилин. Факт в тому, що, знаєте, ще такий момент хотіла звернути увагу на те, що у нас оточують, по-перше, дуже багато енергії, ті ж самі, наприклад, енергії сонечка, так, чи нашої прани, прана, жива, мана, ци, чи, кі. Оце все життєва енергія, те, що нас оточує, її повно. І ми в ній, по суті, живемо, і вона нас може зцілювати дуже легко і просто, а лише можемо своїм наміром направити, йти до куди потрібно. Але проблема в тому, що якщо в нас немає можливості інтегрувати цю енергію, то вона просто проходить крізь. І, ну, вона там засвоюється на якомусь рівні, так само, як вітаміни, так? Якщо немає як їм у вас в організмі розчинитися і гарно інтегруватися в ваш організм, ну, то вони просто ви сюди зайшли, а отам позаду вийшли. І нічого організму не принесли. Те саме з життєвою енергією. Так? Тобто вона щось там дасть, але там суперефекту не буде, якщо у вас інтеграція <laughs> цих життєвих елементів не працює. Тому, в принципі, дуже важливо все ж таки займатися хоч якоюсь фізичною діяльністю, так, навантаження робити, дихальні практики. Ну, це важливо, <laughs> не тільки енергетичний рівень. Тобто все має бути комплексно. Тоді у вас буде все гарно працювати, і вам достатньо наміру, і все працює саме собою, і ви бачите результат досить швидко.
Ну, якщо з якихось причин, наприклад, там фізичні навантаження робити не можете, все зараз буває, так? То робіть те, що вам доступно. От що вам доступно, те й робіть. Все одно ефект буде, і ви його побачите. Ну, хай буде мізерний на початку, але він буде. Він буде. Вірте в це, так? Довіряйте, довіряйте життєвим процесам, довіряйте власній душі, духу, Всесвіту, першу джерелу нашому прекрасному вічному божественному Творцю Небесному. І все буде добре. Все, я сподіваюся, що ви зробите. Ви зробите цю практику, дослідження. І я, звісно, буду чекати на ваші результати. Дякую.